Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Магазин під домом знов у тренді.
За кусочком хліба сюди біжать. І додому бігом галопом.
Мы сейчас видим активное развитие данного сегмента.
Які переваги та недоліки маленьких магазинів і яке їх майбутнє? Київський спальний район Оболонь. Серед звичних багатоповерхівок тут вже п'ятнадцять років працює цей невеличкий магазинчик. І стільки ж у ньому торгує пані Наталія. Називає крамницю другим домом та хвалиться асортиментом.
Є горох, є рис, все є, мука, все є. Що душа бажає.
Покупці в основному мешканці трьох найближчих будинків.
Колбаску иногда покупаю, э, молочные покупаю. Иногда бывает, просто заскочишь, с собой деньги не взял. Взял, там, взяли, записали. На следующий день пришел, заплатил.
Когда за мясом, то идешь в супермаркет, а так удобно, вышел, все, что надо, тут можно купить.
Сюда как домой заходишь, потому что тут э, продавец, тут Наташа, я ее очень давно знаю.
Наталія також знає своїх клієнтів навіть по іменах.
Сюди всі біжать. В шортиках зимою, в халатиках. Взагалі його називають домашній магазин.
Саме домашність – головна перевага магазину, вважає продавчиня.
Щоб було красивенько, щоб було насичено, апетитненько.
І це дає результати. Бізнес, незважаючи на кризові часи, приносить господарю прибуток. Заради експерименту ми вирішили дізнатися, чи не задорого тут. Купуємо хліб, молоко, яйця та шоколад. Тут за продукти ми заплатили вісімдесят п'ять гривень. Давайте підемо до супермаркету та порівняємо ціни. Набираємо ті самі продукти тих самих торговельних марок. А у супермаркеті ми заплатили все ж таки менше – шістдесят дев'ять гривень тридцять копійок. Хоч у магазинчику заплатили більше, та у нього є свої переваги. Він поруч, та й обирати швидше через невеликий асортимент. Відтак не накупити зайвого. А от у Європі вже й маленькі магазини стали мережевими. Вони майже витіснили приватні крамнички та ринки. Так з часом буде і в Україні, прогнозують експерти.
Мы повторяем э, тенденцию, которая происходит э, в Центральной и в Западной Европе. К примеру, в соседней Польше более десяти тысяч подобных э, сетевых магазинов. У нас сейчас речь идет на сотни.
Такі мережі вже з'явилися у Києві та Львові. Проте скільки саме часу їм знадобиться, щоб зайняти місце звичних крамничок біля дому, прогнозувати важко. Все залежатиме від розвитку економіки.